Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро, а в нашій студії Ірина Мелешкіна, театрознавиця, заступниця директора з наукової роботи Музею театрального, музичного та кіномистецтва України, авторка книжки «Мандрівні зорі в Україні. Сторінки історії єврейського театру». Це друга частина нашої програми. В першій частині ми говорили про початки єврейського театру, про його роботу в Україні на території сучасної України, але в межах тоді Російської імперії з кінця 19-го до початку 20-го століття, власне, майже до завершення Першої світової війни. В цій частині ми говоритимемо про радянський період і, власне, 17-й рік радикально змінив політичну, історичну, економічну, культурну так само ситуацію на території колишньої Російської імперії. Що відбувається, зокрема, з єврейським театром у Києві, зокрема, і загалом на території України?
Ну, взагалі, ось для України і для Києва, зокрема, дуже важливим було ось те, що з'явилася в Києві дуже потужна єврейська організація «Культурліга», яка одним зі своїх завдань вважала відродження культури мовою їдиш. Тобто вся ось їдишська культура, до речі, там було декілька секцій, і театральна була дуже потужною секцією, і ось саме у відродженні всієї культури ця культурліга і вважала своє найперше завдання. І ось саме для того, щоб вже не стояти на старих рейках, бо старі театри продовжували ще існувати, а перевести вже єврейський театр на нові засади, зібрали першу студію культурліги. Починає вона свою таку активну роботу з 20-го року, 19-й в Петербурзі було створено студію Грановського, і ось на кшталт цієї студії Олексія Грановського в Києві Єфраїм Лойтер, відомий єврейський актор і режисер, потім театральний педагог, він створює студію. Ну, є взагалі свідоцтва про те, що і Курбас долучався до роботи цієї студії. Вважали ось за необхідне підготовку єврейських акторів як дійсно культурних людей, так образотворче мистецтво їм читала Олександра Екстер. Це 20-й рік. В Києві було Дуже неспокійно, навіть небезпечно для єврейських акторів. Вони їдуть до Москви і там 5 років майже проходять навчання, причому на такому синтезі системи Станіславського і біомеханіки Мейерхольда. Тобто формувався єврейський актор нового типу. Студійців було небагато, але ось коли вони завершили своє навчання, з них саме з цього ядра цієї студії на чолі з Ефраїмом Лойтером було створено перший єврейський державний театр в Україні. Тобто це ГОСЕТ.
Це те, що називають ГОСЕТ абревіатурою.
Тобто
Государственний
була ще така, можна зустріти в пресі держгет, але такою, ну, сталою термінологією, так воно не залишилося.
не прижився так.
А коли ми говоримо ось ці літери ГОСЕТ, це вже знаємо, що мова піде про єврейські театри.
Тобто це ситуація, коли єврейський театр отримав, так би мовити, легітимність, можна і так сказати, на рівні уже нової імперії, нової держави.
Фактично так.
Ну, ще 20-21 ні, але вже там за рік-два
Ну, ось театр працює в Харкові з грудня 25-го року. І ось саме цей період, коли він так активно вже входить ось в цю систему театрів. Ну, ми можемо сказати, що взагалі єврейський театр ще в старих формах він не припиняв свого існування, бо тут у Києві існував з 22-го року театр «Кунствінкл», також дуже цікавий, потужний театр, він не мав статусу державного ще, але намагався також ставилися п'єси і ось на кшталт Березільських, Березіль ще в Києві тоді був, і ось, наприклад, в барикадах театру часопис, який виходив при Березолі, я знаходжу рецензію на виставу театра «Кунствінкл» з ранку до півночі. Це за п'єсою Георга Кайзера. В Березолі ставився газ, ось в театрі «Кунствінкл» ставиться інша історія, інший сюжет, але ось все ж таки і в барикадах театру висвітлюється це. Тобто ось навіть по таким непрямим джерелам можна ось про те місце, яке все ж таки займав, посідав єврейський театр, зокрема в Києві. Ну, звісно, те, що діялося в Харкові, Харків столиця на той період, воно більш таке, ну, як би можемо сказати, і фундамент...
фундаментальне. Ну, госети мали державний бюджет.
Так.
Тобто це визначало вже...
На виділи, на створення цього державного єврейського театру, тоді ж в 25-му році була чималенька сума, зараз не скажу яка, але ось достатня для того, щоб Театр розмістився в прекрасному приміщенні на Харківській набережній. Ось це дійсно одне з, мабуть, друге за значенням приміщення театральне в Харкові взагалі. І ось ще одна була така подробиця. Цей театр працює з грудня 25-го року. Лойтер, Смишляєв ставили ось вистави там в цьому театрі. І ось десь за півроку, влітку 26-го року, до Харкова переїздить Березіль на чолі з Лесем Курбасом. Ці театри працювали, за два квартали один від одного. І можна сказати, що Курбас і його Березіль, вони мали величезний вплив на розвиток єврейського театру. Ось змінюється художній керівник в 28-му році, і постановником, художнім керівником стає Моріс Норвіт, перепрошую. І ось саме він орієнтується і на постановки Курбаса. Багато в чому він запозичає у Курбаса і засади ось організації театру, режисури так, але і так, наприклад, при Госеті Харківському відкривається, ну, вони не називають режисерський штаб, як це було у Курбаса, але школу молодих режисерів вони відкривають.
Режисури самої, менеджменту, як зараз.
Вони там якісь конкурси організовують на постановку, щоб там захистили, як у Курбаса на режштабі, захищали режисери молоді план постановки, так і єврейський театр. Він також виховує ось саме на таких засадах своїх молодих режисерів.
Конкурсна основа, хто переможе з проєктом, той...
Так. Ось так п'єса молодого, наприклад, автора, вона приноситься, і ось кожен з конкурсантів захищає таку в єврейському театрі. Це було так, не поодиноке явище, ось розповсюджене.
Чи, зокрема, госети, державні єврейські театри, вони так само змушені були вже в певний час працювати, в тому числі як пропагандистська машина, тобто ставити не лише те, що ти хочеш, чи там винятково драматургію, яку вподобує режисер, але так само і те, що ми зараз називаємо агітками.
На жаль, ставити те, що хочеш, не міг ані Курбас, ані режисери українського театру і не виключення режисери єврейського театру.
Тобто ось якщо театр в попередні роки, навіть в 20-ті, ось можна сказати, Кунствінкл, у них всю погоду робила каса, то тепер ідеологія. Тобто ось вільно так ставити те, що це було взагалі в тих умовах неможливо, як Курбасу постійно репертком відрізав можливість постановок тієї чи іншої драматургії, так і єврейський театр існував в досить жорстких рамках.
Ти хочеш?
І ось можемо сказати, що той період – це багато в чому робота саме на подолання якихось і можливість.
Але театр грає мовою ідиш.
Так, єврейський, тобто ось все, про що пишу, це саме їдишський театр в Україні, бо в той же час розвивається і івритський театр, це знаменита московська Габіма, це ось такі вистави, як «Дер Дібук», і ось можемо говорити, що ось це інший напрямок. Потім Габіма емігрувала, і взагалі в Союзі залишилися тільки такі їдишські театри і їдишемовні. І ось госети – це саме...
Яка географія госетів?
А взагалі, ось з тих госетів, про яких можемо говорити, які знаємо, це насамперед 25-й рік Харківський госет, потім в 28-му році в Києві відкривається тут госет, який ось працював в Києві постійно. Тоді той харківський має статус всеукраїнського, київський ще поки просто госет. Потім в 34-му році переїздить столиця України до Києва, повертається до Києва, і госет також переводять. Кращі сили єврейського театру сюди до Києва були переведені, і злитий харківський і київський госети. І тоді вже київський має статус всеукраїнського. А харківський також залишається там частина акторів, вони з'єднуються з таким театром малих форм «Гіскульт». До речі, з цим театром «Гіскульт» і потім з харківським госетом дуже плідно співпрацював такий видатний режисер, як Микола Форегер. І ось Харків не залишається без єврейського театру. До війни єврейський театр там, до Другої світової маю на увазі, єврейський театр там також існував.
Тобто тут в Києві дуже такий сильний, потужний київський госет всеукраїнський. В 34-му році в Одесі відкривається свій госет, і ось саме на нього був найбільший тиск, тому що ось він вже в той момент був організований, коли вже ідеологічні ці такі утиски Лабета, вони були безумовні для театрів. І ось саме від нього найбільше, від одеського госету, а в Одесі населення єврейське, їдишомовне, воно складало тоді 37% приблизно. І ось саме від них вимагалося, щоб взагалі у держави був курс на асиміляцію євреїв і від там віри, синагоги, від якихось ось свят своїх, і все це їм мав замінити театр багато в чому. Ну і ось такий ідеологічний дуже великий утиск був.
Театрознавиця Ірина Мелешкіна в нашій студії в програмі «Зустрічі». Говоримо про історію єврейського театру в Україні. І, власне, ось ми в 30-х роках уже, і це вже майже фінал, так, разом із Другою світовою війною. З одного боку, ми знаємо історію більше українського театру, власне, в обличчі Курбаса, Курбасівського театру, який був, по суті, знищений. А що відбувається з єврейським театром?
Ну, ось, говорячи про єврейські театри, можемо сказати, що також утисків вони зазнали, але трохи пізніше. Тобто ось якщо для Березоля такий розділовий був 33-34 рік, і ось в цей період, взагалі з вбивством Кірова, тоді ось з українським театром починають таку розправу, то єврейський театр в той період ще існує, ну, майже без таких великих таких збурень. Хоча в Харківському театрі змінюється керівництво, бо саме от Норвіда, він, до речі, він зрозумів і пішов сам з театру. Тобто він до таких, як у Курбаса, він не просто ось пішов сам і десь потім його слід можна знайти, але він так вже не працював в таких формах. Його звинувачували в тому ж, в чому пізніше звинуватили Курбаса – формалізм, націоналізм. Тобто ось всі ці речі Моріс Норвід, він на собі ще в 30-му році відчув і пішов з театру, добровільно пішов. Ну, цим і від Харківського театру трохи відвів таку небезпеку. Ну і тут в Києві театр постійно був під таким не слабим таким тиском і з боку влади, і ось репертком постійно якісь п'єси він дозволяв, якісь, ну, з їдишем було трохи складніше, бо не всі могли там зрозуміти, як і що відбувається. І тому певною мірою це ось таким чином відтерміновувалось трохи. Ось на український театр вже тиснули дуже сильно, а єврейський трохи ось. І можна сказати, що так, з одного боку, це вже майже фінал, бо таке згортання національної культури, я єврейську маю на увазі, в Радянському Союзі розпочинається десь після 36-го року. З початком 37-го вже розпочинаються певні такі, скорочується кількість театрів, бо ось можемо сказати, що на 30-ті роки в Києві є ось ці три великі госети, є театр юного глядача мовою їдиш тут в Києві, є театр ляльок мовою їдиш, він працював при ляльковому театрі українському, і це все базувалося в синагозі Бродського. В той же час в Києві є при нашому універі Карпенка-Карого нині, а тоді не просто курс, є єврейський відділ. Тоді це муздрамшкола імені Лисенка, і ось там, в цьому муздрамині, саме великий такий єврейський відділ, який готує єврейських акторів для всього театру, ось всіх театрів, які працюють в Україні. В Києві в той же час працює ще і єврейський тром, там, де зараз мала опера, клуб трамвайників. Ось там працює такий, він напіваматорський, напівпрофесійний, і майже всі там молоді актори, вони ведуть студії в школах, в таких професійних якихось закладах учбових, вони ведуть студії єврейського театру. Таким чином, для Києва ось це така розгалужена. Але окрім того, є ще в Житомирі, в Дніпропетровську, нині Дніпрі, є єврейські театри. Тобто ось взагалі державних театрів було 8 єврейських державних театрів, а ось взагалі таких студій малих театрів дуже, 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 дуже багато.
У великих містах після війни чи ще існують госети?
Угу. Взагалі ось ця Тенденція, цей розворот такий на згортання єврейської культури, він розпочинається ще до Другої світової війни. Ось, наприклад, для єврейського театру в Києві тут будувалося, ну, це адреса Хрещатик 43, але не нинішня така, це приблизно цей будинок колишнього інтимного театру, це Хрещатик 43, його адреса. Ось за цією адресою гастролювали ще ось до створення ГОСЕТу, гастролювали єврейські театри, і за цим приміщенням статус, це театр Гольдфадена називався. Не театр, який працює, а театр як приміщення.
Як приміщення.
І ось саме там, бо Київський театр був дуже великий, потужний, з великою кількістю акторів, колективом великим. І ось для нього було необхідне нове приміщення. Його почали будувати саме за цією адресою, Хрещатик 43, за проєктом архітектора Каракіса. Це був дійсно такий великий театр для великого театрального колективу. Але ось щось дивне таке відбувалося. Його нібито й будували, але таких підвижок, ну, ось не було. А працював в клубі будівельників театр, це таке дуже в поганому стані було, майже, ну, до самої війни працював. Тобто, а навіть в 40-му році цей театр за адресою Хрещатик 43 почали не просто будувати, а розбирати почали. Тобто якісь речі вже були, бо потім говорилося, коли театр з евакуації намагався повернутися сюди до Києва, казали, що і старе приміщення розбомбили, і нове приміщення також, і повертатися театрові нема куди. Але до цього ще в евакуації, ну, взагалі вже єврейський відділ закрили в 40-му році. Тобто зрозуміло було, що вже така кількість єврейських акторів не потрібна. Закрили і діяльність таких більш, ну, менших таких театрів. І ось вже в евакуації Одеський ГОСЕТ і Харківський були злиті і приєднані як філія до Київського всеукраїнського ГОСЕТу. І ось таким чином після війни сюди в Україну повернувся тільки один театр.
Як довго він пропрацював?
І пропрацював він до 50-го року, до початку 50-го року, і взагалі припинив своє існування останнім з єврейських театрів Радянського Союзу. Вже і московський ГОСЕТ закрит був. Ну, взагалі після 48-го року Після вбивства Міхоелса, це вже як сніговий ком просто ось.
Маховик уже закрутився і...
Там треба було просто рятуватися. І ось, наприклад, такий, ну, видатний без перебільшення актор, режисер Мойсей Гольдблат, він їде до Середньої Азії, там, де він перебував в евакуації, де його добре знають, де він працював і в кіно, і в театрі, і просто там фактично переховується.
У нас хвилини дві, навіть менше, кілька знакових імен тим, кому вдалося врятуватися. Хтось, вочевидь, виїхав до Сполучених Штатів чи до Європи, чи перейшов у російські театри, чи українські так само. Імена, які, на вашу думку, варто би знати.
Ну, ось ми можемо назвати небагато ось таких постатей, які потім продовжували б свою роботу в російському театрі. І не давали з одного боку, з іншого боку вони... Ну, і взагалі виявилося так, що після війни мова їдиш, вона відійшла. Тобто український театр навіть в найважчі свої періоди життя він зберігав мову. Тобто те, чим працює театр, бо це так і візуальне, але все ж таки в першу чергу вербальне мистецтво. І ось після війни, коли пішло з життя 6 мільйонів носіїв мови їдиш, то дійсно умови для існування єврейського театру були дуже-дуже сильно обмежені навіть в тому ж Києві. І як не дивно, після Бабиного Яру, після ось всіх цих трагічних подій, і навіть в Києві піднімав вже голову антисемітизм. І тому Київ вже єврейського театру бачив тільки на гастролях, а театр ось жив, працював в Чернівцях, і там же він і припинив своє існування. Ну, такі актори, які пішли на російську сцену, це такі, як Ада Сонц, видатна актриса, працювала з великим успіхом, її і зараз згадують київські театрали. Чи Лія Бугова. Лія Бугова – це одеська актриса, вона там потім працювала на російській сцені, але ось цей перехід він відбувся ще перед війною. Тобто ось такі. В театрі російської драми працював Дмитро Жаботинський, я його вже згадувала, він залишив свої спогади, спогади на їдиші, спогади дуже такі гіркі, бо ось дійсно єврейський театр, яким вони всі займалися, він виявився, ну, непотрібним.
Ірина Мелешкіна, театрознавиця, заступниця директора з наукової роботи Музею театрального, музичного та кіномистецтва України, авторка книжки «Мандрівні зорі в Україні. Сторінки історії єврейського театру», була гостею нашої програми. Це програма «Зустрічі». Дякую вам.
Дякую за увагу.
Ця програма виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Василь Шандро. На все добре. Слухайте, думайте.